Доброго дня, любі малята! Дівчата і хлопчики, діти і дорослі – це все люди. Подивіться на себе у дзеркало. Пропоную сьогодні повторити назви частин тіла, розглянути предмети гігієни, визначити, для чого вони потрібні, та дізнатись, хто стоїть на стражі нашого здоров'я. Тіла людей влаштовані за однаковим принципом, та при цьому вони всі різняться між собою за кольором волосся, очей, шкіри, а також за формою та розмірами. Всі тіла складаються з однакових частин – з голови, тулуба, двох рук, двох ніг. На голові є два ока, два вуха, ніс та рот, в якому знаходяться зуби та язик. Щоб зберегти своє тіло здоровим, потрібно турбуватися про різні частини тіла та користуватися засобами гігієни – шампунем, зубною щіткою та зубною пастою, дитячим милом, пральним порошком, гребінцем та серветками. А зараз пропоную пограти в гру «Для чого ці речі?». Зубна паста та зубна щітка нам потрібні для догляду за зубами, які потрібно чистити вранці та ввечері. Вушні палички використовують для утримання в чистоті наші вушка. Шампунь, щітка, заколка та фен нам допоможуть доглядати за волоссям, мити, розчісувати, сушити та робити зачіски. Жидке та тверде мило, мочалка та халат нам потрібні для того, щоб тримати в чистоті нашу шкіру. Обов'язково користуйтеся паперовими серветками для догляду за носиком. А щоб нігті на руках та ногах були охайними, дорослі повинні вам підстригати нігті манікюрними ножицями. Але якщо ви все ж таки захворіли, лікарі завжди стоять на стражі вашого здоров'я. А медпрацівники яких професій допоможуть нам бути здоровими? Якщо ви погано доглядаєте за своїми зубками, то вам обов'язково потрібно піти до лікаря-стоматолога, щоб вилікувати хворі зубки. Інколи ти відчуваєш, що почав погано бачити, тоді записуйся на прийом до лікаря-окуліста, який припише окуляри.
Дітки, запам'ятайте, потрібно регулярно відвідувати сімейного лікаря. Він поміряє температуру, послухає тебе та надасть батькам направлення до інших лікарів. Може таке статися, що тобі потрібно буде зробити укол. В цьому разі сміливо вирушай до медсестри. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, ви зрозуміли, що потрібно дружити з предметами гігієни, тримати в чистоті всі частини тіла, і тоді ви рідше будете звертатися по допомогу до лікарів. Бережіть своє здоров'я і до зустрічі!